Відкриття клініки в прифронтовому місті під час війни – це треба бути або повним ідіотом, або справжнім генієм. Вітаю, друзі! Сьогодні ми говоримо про Uniclinic, про наш неймовірний об'єкт, про мою четверту дитину, яку ми добудували і відкрили вже під час війни в Запоріжжі в 37 кілометрах від лінії фронту на 23-й рік. На жаль, в 29 кілометрах від лінії фронту вже на 25-й рік. Сьогодні ми про це поговоримо, я поділюсь своїм досвідом і взагалі своїми думками, що я думаю з цього приводу. Тому сідайте позручніше, підписуйтесь і погнали! Ця історія розпочалась у 2019 році, коли ми почали над цим міркувати, бо за декілька років до цього ми займалися невеличкими медичними послугами в місті Запоріжжя і потрошки знайомились з медичною сферою. Тому, коли ми приймали рішення йти в медичну галузь, ми чітко розуміли для себе взагалі, що таке медицина. Можливо, не так чітко, як сьогодні розуміємо, але розуміння у нас точно було. Тому сьогодні люди, які мріють про власну клініку або працюють в цьому напрямку, розмірковують в цьому напрямку, я думаю, дуже важливо мати хоч маленьку, але експертизу в медицині, щоб йти далі в цьому напрямку. Але у нас була мрія побудувати найбільшу лікарню на сході України і таким чином закрити весь схід якісною медициною. Ми чітко розуміли, що фінансування державних закладів буде зменшуватись, медицина буде передаватися в приватні руки, і клініки будуть розвиватися і мати великий успіх, тому що клієнт буде обирати сам, куди йти. У 2020 році ми активно приступили до вже конкретних шагів з будівництва. Перше, що ми зробили, звичайно, ми багато аналізували, дивились, розмірковували, але я як будівельник і відповідав в першу чергу за будівництво і те, щоб зробити цю клініку з мрій в реальність, ми вирішили купити недобудовану будівлю і побудувати. Я хочу сказати, що це була наша перша і дуже велика помилка. Це те, що ви ніколи не повинні робити, тому що на перший погляд здається, що можна дешево купити будівлю і у вас вже майже півклініки готова, а по факту виходить так, що це просто X2 до вашого чеку будівництва, тому що все, що ви маєте, ви повинні переробити це під існуючу будівлю, в якій вже є точна висота стель, яку неможливо змінити, в якій є точна ширина сходових клітин, яку вже неможливо розширити. І найскладніша історія в цьому напрямку – це те, що є медичні ДБНи і є норми, які ви повинні виконати для того, щоб потім сертифікувати клініку згідно норм МОЗа, для того, щоб вона працювала. І тут ви попадаєте в пастку, яку дуже складно вирішити. І так сталося, що наш шлях почався саме з цієї пастки. Куди ми попали, ще не дуже розуміючи. Тому точно ніколи нікому не рекомендую брати недобудову і переробляти її під клініку. Можливо, під офіс, можливо, під будівлю, під апарт-готель, під ще щось, але тільки не під клініку, де 40% вашої роботи – це технічна медична частина, яка має чіткі норми, нормативи і юридичну таку подопльоку. У 2020 році ми активно почали будувати нашу мрію, і логіка її полягала в тому, що ми хотіли збудувати медичний хаб. Ми не хотіли збудувати просто клініку, ми хотіли закрити схід, зробити великий центр по хірургії, по скринінговому центру, включно з МРТ, КТ, УЗІ, мамограф, ангіограф, в який ми будемо доставляти наших пацієнтів і клієнтів з різної частини Східної України. І ми бачили так, що ми відкриємо центри в Маріуполі, в Мелітополі, в Бердянську, в Енергодарі, в Токмакі, в Херсоні, в Миколаєві, в Харкові та Дніпрі. Там будуть маленькі центри діагностичні, які будуть діагностувати хворобу, з якою приходить людина, і далі вже будуть шатлами людей доставляти в центральний хаб, тобто в Uniclinic, яка на сьогоднішній день, так як у нас намальовано в книгі, виглядає саме так. Мені здається, це дуже красиво, це справжнє фото, яким я дуже пишаюсь, тому що різниця між рендером і фактом, ну, її просто не існує. Або якщо вона існує, то точно в кращу сторону. Це дуже, дуже складна праця і робота, на яку ми витратили багато часу. Але продовжуємо все ж таки про логіку клініки. Ці шатли повинні доставляти людей, які приїжджали б на лікування, і таким чином робили велике завантаження клініки в 8 тисяч квадратних метрів. Тобто ми розуміємо, що це до 100 койкомісць, це стаціонарне відділення велике, це діагностичне відділення, це поліклінічне відділення, це власна лабораторія, яка має повний цикл а-ля Сінева чи Діла. Це, звичайно, найголовніше, це хірургічний блок, який є на сьогоднішній день серцем, напевно, любої великої клініки. Але сталося так, що відкриття було заплановано на травень місяць 22-го року, і в 22-му році, в лютому місяці, ми мали на будівельному майданчику приблизно від 150 до 200 людей, які працювали майже цілодобово, щоб встигнути відкрити клініку 15 травня 2022 року. 17 лютого ми зробили аплікацію великого обладнання. Це тоді, коли приїжджають, ну, я думаю, що ті, хто з медицини, це розуміють, ті, хто тільки хочуть зрозуміти цю історію, то я буду пояснювати деякі формулювання. Аплікація – це тоді, коли йде запуск обладнання вже в робочий режим. Тобто МРТ – одна справа її просто привезти, обладнати, поставити, а інша справа — це вже його, наприклад, налаштувати, включити, і з цього моменту можна приймати пацієнтів. 17 лютого 2022 року ми зробили аплікацію всього нашого обладнання. Німці приїхали з завода, відпрацювали це, і ми виходили на фінішну пряму по оздоблювальним роботам. Ми дійсно стали перед дуже великим викликом і взагалі не дуже розуміли, що робити. За 3 місяці до запуска стояла коробка, яка була обладнана оборудованням, стояли ліжка, було завезено все обладнання там в ресторан, в кафе і так далі. І залишалось 3 місяці, звичайно, авральних 3 місяці, але це вже була така чистова робота, і питання було чисто навести красу. Звичайно, клініка була заморожена до серпня 2022 року. Ми не зовсім розуміли, що з цим робити, але вже наприкінці влітку ми прийняли рішення, що все ж таки наша мрія повинна бути реалізована. І ми відновили будівельні роботи. Але хочу сказати, що клініка була відкрита 15 серпня 2023 року, і те, що ми планували зробити за 2 місяці, там 3 місяці, умовно кажучи, нам знадобився рік, навіть трошки більше року, тому що з того моменту всі компанії, великі компанії, міжнародні компанії перестали їздити до Запоріжжя як до червоної лінії, бо вони думали, що там зараз окупують, що зараз там дуже небезпечно. Звичайно, це так і є, але факт полягає в тому, що ми стикнулися з тими проблемами, які були дуже, дуже складні. Велика частина перевізників відмовлялась їхати, тому що велика кількість обстрілів, багато компаній розірвали контракти і не захотіли вже робити якісь пусконаладочні роботи, якесь облаштування обладнання. І деякі речі, наприклад, як польські автоматичні розсувні двері, ми робили монтаж по зуму, по камері, тому що вони казали, ви можете їх самі встановити, але тоді ми знімемо гарантію, і це буде без гарантії. Ми на це відмовлялись категорично, і ми знайшли таке рішення, як зробити це через Zoom з їхнім контролем, відеоконтролем цієї історії. Але найголовніше, той рік ми для себе в складних часах пережили, і ми чітко рухались до мрії відкрити клініку, запустити її, щоб вона працювала і була новим медичним серцем Запоріжжя. Тут треба додати дуже важливу історію, що коли ми приймали рішення добудувати її, ми вже чітко розуміли, що наш бізнес-план, який полягав в тому, що ми зробимо медичні відділення по сходу України, зробимо шатли і будемо привозити наших пацієнтів, це було зробити вже неможливо, бо майже всі регіони були окуповані на той момент, навіть Херсон був окупований. І ми розуміли, що бізнес-модель під яку ми закладали всі матеріальні витрати на будівництво клініки, всі потужності, які були розраховані з урахуванням того об'єму клієнтів, це все було втрачено, і ми розуміли, що добудова клініки – це вже не бізнесова історія, а добудова клініки, на жаль, на той момент це вже була виключно патріотична ціль добудувати, відкрити для того, щоб не залишати за собою якісь недобудови або заморожені об'єкти. Хоча, я впевнений, це було абсолютно нормально, це приватний об'єкт і багато хто віднісся до цього з розумінням, але це наша філософія – добудовувати те, що можна добудувати. Якщо ми приймаємо рішення жити в цій країні, вірити в перемогу, донатити та допомагати, то ми повинні це робити не тільки нашими словами, а й нашими ділами. Коли почався відток лікарів, і він, напевно, і зараз продовжується, але вже в меншій формі, ми звернули увагу на ті окуповані регіони, які були досить близько до Запоріжжя. Це Мелітополь, це Бердянськ, це Енергодар, Маріуполь. І ми зрозуміли таку штуку, що якісні лікарі, які прожили весь час в своїх місцях, вони не хочуть міняти місце проживання, тому що там їхнє все життя, там їхні клієнти, там їхні всі напрацювання. Коли стала вже зрозуміла історія з окупацією цих регіонів, цих містечок, які були біля Запоріжжя, ми знайшли бази топових лікарів по цим містам і, звичайно, першими запросили їх працювати у нас. І таким чином ми змогли зібрати дуже потужну і круту команду. І сьогодні ми дуже пишаємось тим, що Uniclinic працює і була запущена у 2023 році, 15 серпня, в якій на сьогоднішній день працює 302 працівники. Це є новим острівком економіки нашого рідного Запоріжжя, яке нам так багато дало. Тому, повертаючись до питання будівництва клініки, сьогодні я розумію, що цей тренд досі актуален і набирає обертів з урахуванням того, що далі відбувається реформа НСЗУ. Це ніша, яка має величезні можливості для того, щоб туди інвестувати кошти, там розвиватися і там заробляти. Другий момент, який я точно хочу сказати, що не завжди треба орієнтуватись тільки на гроші. Інколи треба інвестувати в якісні продукти, в якісні сервіси, які рано чи пізно точно стануть дуже дохідними і дуже цікавими з точки зору бізнесу. Друзі, якщо ви мрієте про клініку, про медицину, я дуже хочу, щоб цей приклад, він вас точно надихав, і ви дивились на досить складний проєкт, який сьогодні реалізований в 30 кілометрах в середньому від лінії фронту, і вас це мотивувало бігти ще швидше до відкриття власної лікарні або до розвитку тої лікарні, де ви зараз працюєте. І нехай цей проєкт буде крутим кейсом і прикладом для вас.